Жінка заслуговує на квіти і сьогодні в Чорнолистях. Це від щирого серця. А таке вітання від наших сьогоднішніх учасників нашого сьогоднішнього свята. Ви знаєте, з звукорежисером ми вже узгодили. Ви трошки відпочиньте, бо я буду вас кожного запитувати і від вашої балерини розпочну. Як вас звати?
Оксана Ганька.
Слухайте, ну а ви собі тако колись снилося вам, що ви тако, як то кажуть, вже не такі молоді дівчачі роки, та й так вас понесе по всій Україні, га?
Щось ніби ніколи не снилося. Ну, значить, судьба.
Вам подобається?
О, дуже.
А ваш коронний номер який? Ну ще раз розкажіть, який ваш коронний номер?
Фокуси, коміки, танці.
Танці, смертельний номер. Ваші оплески від нашої учасниці ще раз. На біс танець! О, ваші оплески. Супер, супер, супер! Ну, поки вони сміялися з вас і тут це, що все тікає до звукорежисера, то, напевно, її чоловік, бо вони подібні між собою. Як вас звати?
Людмила.
Людмила, розкажіть трошки про себе. Вам снилося?
Ні, мені не снилося, але в нас дуже гарний керівник. І мені сподобалося, як вони виступають. І я підійшла до Наталії Іванівни, вона мене запросила. І я ось з ними виступала.
Ви доти не співали ніколи, лише два рази в рік, на Різдво і на Великодні свята, так?
Я співала.
А ну тепер ваш коронний номер. Що ви нам зараз якусь секунду, ану підкажіть, бо ви тут нас.
Якогось больного виведіть, вона медсестра. Вона масажі дуже робить, тайський масаж там.
Ану мені помацайте ззаду щось. О! Зразу стало легше. Дякую вам. Ідемо до вас. Як вас звати?
Світлана.
Ви знаєте, я ж не просто так. Народ же просить. Вони ж хочуть, щоб то поближче бути до зірок української естради і ще тим більше народних українських. Як ви стали зіркою цього чудового колективу?
Запросили, я прийшла.
У них єдина умова була вміти їздити на велосипеді, правда?
Ні, ні, я співаю від народження.
А на велосипеді їдете?
Їду на велосипеді.
З якого року?
Ой, від маленької, від малесенької.
Ваші оплески?
Умова була, вона сама перша підійшла, бо більше центнера треба було важити.
Ого, а я то в очі дивлюся, то треба трошки нижче дивитися. Ну, я думаю, вас ніхто не переважить. Да йду до молодшого покоління трошки, бо ви збереглися так нормально. У вас, напевне, діти якісь нормальні, так? Чи ви ще замужем не були? Ні за хлопцем, ні за дідом. Як вас звати?
Наталя.
Наталя.
Чоловік є, але сьогодні він мій брат.
Пацани, передамо брату привіт. Брат, тримайся!
Брат, привіт!
Брат! А, брат, чути, опять не повезло. Ну, йдемо до ще молодшої. Привіт, як вас звати?
Руслана.
Руслана, якщо брати оцей ваш колектив, що це руль, там сіделко, педали і все решту, то ви є багажник.
Як ви попали в цей колектив? Чи думали, що з такого телевізійного проєкту можна стати в один день відомими на всю Україну?
Ну, з такого проекту можна стати, а от чи я була би в цьому проекті, це завдяки Наталії Іванівні.
О, йду до Наталії Іванівни. Навіть нічого не прошу її зробити, бо вона зробить все, я вижу по її очах.
Вона в цім проєкті ще буде недовго. Поки не відгодується до параметрів відповідних.
Так.
Я їй ще півроку дала срок, то вона вже на 5 кіль поправилась.
Ну що ж, смертельний номер. Я стою біля такої жінки, яку в Івано-Франківській області годі пошукати, яка б була вища за мене, ви розумієте? Я маю 1,83 м, а ви 1,92 м.
Почти два.
Два. Ми вас вітаємо щиро на нашому славному Прикарпатті і хотіли би ще раз сьогодні, щоб ви сказали от щось для наших хлопців. Вами страшенно не можуть натішитися хлопці. Після вашого виступу пів Прикарпаття кине пити. Половина, друга половина кине курити. А решту почнуть відпочивати культурно, так як у нас сьогодні тут є Козацький острів, і всі будуть ходити на Козацький острів. Ну а ви, судячи по всіх параметрах, справжня козачка.
Візьміть мене на ручки.
Ходіть на коркоші, я на руки не візьму.
Ні, я на каркоші не люблю.
Давайте візьміть ліпше мене на руки.
Я на ручки.
Давайте так. Тримайте два мікрофони, я попробую взяти. Хлопці, підстрахуйте.
Ні-ні!
Я такий, ви не дивіться, що худий і кашлею, але я сьогодні представляю всіх прикарпатських хлопців біля лісапетного батальйону.
Ви що?
Ніякий ровер нам не страшний, правильно? Ваші оплески, а навпаки приємний. Шановні пані та панове, сьогодні ще раз і ще раз ваші оплески ось тут на святкування цього чудового свята лунає нашим гостям, і вони далі крутять педалі вперед. Лісапетний батальйон «Шикуйсь! Поїхали!
Маманя комбат!